Рівняйсь! Струнко! Наш девіз!
Гарні хлопці і дівчата, українські козачата, все зумієм, все здолаєм, гарний розум силу маєм.
Назву нашого куреня «Козачата» ми обрали недаремно. У нашому курені перебувають веселі, розумні, допитливі дівчатка й хлопчики. Всі ці риси
Притаманні.
притаманні українським козакам. З далекої дороги козаків зустрічали з хлібом і сіллю на вишитому рушнику. Козацьку славу оспіва, оспівано у віршах, піснях і прислів'ях.
Пісня. Пісня.
І сам, і саме тому наш курінь називається «Козачата». І саме тому ми обрали таку емблему.
Деко. М-м-м-м. Прислів'я. Даша.
Де козак, там і слава. Береженого Бог береже, а козака шабля. Добрий козак знає, де отаман е, скаче. Степ та воля – це козацька доля. Козак не боїться ні тучі, ні грому.
Угу.
Козацькому роду нема переводу.
Максим.
Попереду всього війська е, виступає отаман, чи далеко бій, чи близько. Е, В ньому він найстарший пан. Е, Він суддя, він суддя всім і товариш.
Суддя.
Е, Батьком козаки зовуть. Кошових ми з- кошових е, багато знаємо, що дали в майбутнє путь. Волелюбній Україні, нашій рідній батьківщині.